Дуже подобається ось такий приватний сектор тут поряд із будинком, де дітки живуть. Вони дві зупинки від центру міста, і якраз такий закуточок іменно приватних будинків, вулички тихі. Дуже приємно тут прогулятись, тим більше, що ще і є у нас із ким погуляти. Отака белочка у нас. Дуже, дуже класна собачка. Трошки зараз покажу вам. Дуже багато рослин, кущиків усяких. Настільки, настільки територія прибудинкова гарно оформлена. Подивіться, яка краса. Є нові будівлі, є старіші, але все рівно настільки воно все акуратне, приємне, все прямо дихає любов'ю такою до свого житла, до свого подвір'ячка. Дуже багато хто ходить, грається із, прогулюється із собачками. Переважно всі собачки так, таких розмірів невеликих. Сама обходжу вже тут територію, не блукаю. В принципі, я гарно орієнтуюсь. А, ну, а вулиці йдуть тут паралельно, так що неважко це зрозуміти, куди б ти не пішов. Головне пам'ятати, де центральна вуличка. Ось подивіться, як краса. Так хочеться жити в такому будиночку, такому гарненькому, і нехай і невеликому. Ось там дивіться, які будівлі великі. Зараз іще трішки. Димок іде. Погода сьогодні нас не зовсім радує. Було чотирнадцять градусів, зараз трошки тепліше, але шістнадцять це не так і тепло. Тому люди ось старенький будинок топлять, а запах іде вугля, тому що тут дійсно тут багато гір і добували вуголь, так що Краків особливо, та місцевість, там все і ще по старинці дуже багато отоплюють вуглем. Дивіться, яка краса, яке подвір'я. Ну? От хожу, хожу все новими й новими вуличками і все собі радуюсь Як гарно навкруги. Багато парканів і туї. І ще, коли ми тільки виїхали за Львів, звернула увагу, що ще й на території України вже багато парканів із туї. Це ще маленькі, а то височенні виростають і дуже гарно. Навіть клен, дикий виноград, ось дуже красивий паркан. Ну, можна, можна ходити, любуватися і любуватися. І зовсім недалеко, ось там кінець вулиці, де вже зелень видніється, то вже йде більш центральна вулиця, по якій йдуть автобуси. А тут у нас ось такий квартальчик. Дуже-дуже класно, дуже подобається, дуже тихо. Зараз покажу будиночки, в якому діти живуть. Поряд дев'ятиповерхові висотні будівлі. А вони живуть в невисокому чотирьохповерховому. Тут дуже багато і нових таких будинків, чотири-п'ять поверхів. Дуже воно якось приємніше, чим висотна будівля. Ось дивіться, там за цим будинком я вже знаю, там дитяча дуже гарна площадочка. Площадок дитячих дуже багато, я вже говорила. Ось ми вже підійшли до нашого поряд будиночку. Тут кафешечка морозиво, дуже багато різних. Пошли. Не хоче йти. Різних магазинчиків. Не проблема. Ось дивіться, старенька будівля, але як акуратненько все.
Ну все, сплю, короче, там ничего, там еще. Уже Оксана. Меня сегодня тоже Наташа немножко
О, чую, рос...
причем.
чую російську мову. <laughs> До мене вже були випадки, говорять. Ну, на польській, здається, подібно на мова, але <laughs> розуміла тільки, от сьогодні дідусь зранку гуляли з Белою, був дощик, щось про парасольку говорив. Ну, я посміялася, покивала, посміялась, попосміхалась, на цьому все. Ось дивіться, які класні будиночки. Ось це такий будиночок і в діток. Квартиру купували два роки тому в кредит. Кредит на двадцять п'ять років. Ну, будемо надіятися, що дощик помочив. Ось фасад не, не красиво, а так будинок гарненький, світлий. Короїд.
Ну, довго запам'ятовувала, на, на кінець на другий день запам'ятала, як правильно набирати код. Ось так. Щось кущики тут не підстрижені, тільки в цьому році щось нема кому їх підстригти. А так було тут дуже акуратно все. Все, всі мусорки ось такого плану, всі закриваються під замочок, там стоять баки, де сміття сортирують. Ось, а тут вже йдуть дев'ятиповерхові будівлі, але зверніть увагу, ну так, на якомусь певному, певній відстані один від одного і площадочки, дитячі площадочки. Це напроти школа. Ну ось так, довге відео. Все, до побачення.